Як приготувати смачний стейк? Беремо стейк рібай. В мене двадцять один день сухої витримки, бо я люблю насичений, концентрований смак. Олія, сіль, перець, масло та розмарин – це всі інгредієнти, що нам потрібні. Важливо, щоб м'ясо було сухим та кімнатної температури. Змастіть м'ясо оливковою олією. Розподіліть крупну морську сіль на сковороді. Додайте чорний перець та ароматні трави. Максимально розігрійте сковороду. Викладайте м'ясо. Смажиться. Як відчуєте аромат та побачите, що з'явилася скоринка, перевертайте на іншу сторону. Для цього використовуйте щипці або лопатку. Золотиста скоринка та соковите м'ясо всередині – головний секрет смачного стейка. Час приготування стейка залежить від його товщини та бажаної ступені просмажки. Щоб отримати такий стейк, як ви хочете, рекомендую користуватись термометром. До прикладу, Rare п'ятдесят чотири градуси, а Medium п'ятдесят вісім. Якщо термометра немає, просто смажте по три-чотири хвилини з кожного боку. В самому кінці покладіть зверху шматочок масла. Готово! Знімаємо. Огорніть фольгою на п'ять хвилин. Ось такий в нас вийшов апетитний стейк. Смачного!